Мільйон гривень – саме таку суму виділить коломийський міський бюджет для потреб військового госпіталю. Ці кошти підуть на ремонт операційної зали і придбання сучасного обладнання для хірургічних втручань. А ще п'ятсот тисяч надійде з обласної скарбниці. Деталі від генерального директора комунального некомерційного підприємства «Обласний госпіталь ветеранів війни» Івано-Франківської обласної ради Володимира Федоришина.
У Коломийському військовому госпіталі протягом останніх років проводили ремонти і купляли обладнання. Адже тут отримують допомогу військові ледь не з усієї України, та й звичайних пацієнтів теж не бракує. Щоправда, залишається гострою проблема до завершення робіт в операційній залі, розповідає генеральний директор медичного закладу Володимир Федоришин.
Перевели перемовини з міським головою. Він згідний з міського бюджету нам допомогти виділити до, до мільйона гривень для проведення, до закінчення, скажімо, ремонтних робіт. Там невелика кількість їх залишилося. Ну і зразу ми паралельно хочемо провести кисень. Це з обласного бюджету ми беремо півмільйона для того, щоб там провести кисневу. Ну і операційна не може бути без сучасного обладнання. Це ми хочемо переносний рентгенапарат, за допомогою якого можна робити швидко, якісно травматологічні операції. Це так званий пересувний апарат по типу С-дуги. Ну і хірурги не мають лапароскопічної стійки. А лапароскопічна стійка – це основа зараз всіх хірургічних операцій.
А ще в госпіталі планують робити більше операцій лапароскопом, як хірургічних, так і урологічних, і розвинути артроскопічну хірургію, продовжує Володимир Федоришин, адже пацієнтів у закладі завжди багато.
Заклад завантажений на сто відсотків, практично виконуємо кожен день, деколи буває чуть менше, але переважно на сто або навіть трошки більше пацієнтів. Тобто завантажений повністю, ми бачимо їхню потребу. Дуже часто, крім поранень військових, вони мають такі звичайні загострення. Ми бачимо, навіть зараз обласна лікарня часто надає допомогу по операціях на колінному суглобі. Це, це видалення пошкоджених менісків або пошкодження хрестоподібних зв'язок. І ми розуміємо, що в цьому напрямку треба рухатись. Також в них є проблеми виражені з хребтом. Тому, коли буде С-дуга, нам дозволить може робити мікродискектомії або блокади прицільно в точку больову. Ну і травма, зрозуміло, що травматологія – це надовго, тому що вони приїжджають з апаратами, з великими гранулюючими ранами, і операційна – це зараз основне місце із перев'язочне, де надається їм медична допомога.
Коломийський госпіталь до війни оформив угоди з Національною службою здоров'я на кілька пакетів послуг. Це дало можливість вчасно виплачувати заробітну плату працівникам і оплачувати енергоносії. А ще дуже допомагають волонтери, каже Володимир Федоришин. Натомість госпіталь теж займається волонтерством для тих, хто цього потребує.
Також великий внесок в розвиток та допомогу це внесли волонтери. Ми від початку війни отримуємо дуже багато волонтерської допомоги з різних точок Європи.
І ці ліки ми можемо безкоштовно роздавати. І за це трошки стабілізує ситуацію, що ми не можемо, що не обов'язково нам закупляти ще якісь ліки. Як ми отримуємо гуманітарну допомогу і безкоштовно, так само ми стараємося надати її. Ми бачили, що була потреба у нашим бійцям, це особливо з автомобілями для швидкого реагування. То ми від закладу вже віддали більше десяти автомобілів. Вони всі рахуються за нами. Ну, дасть Бог, частина може з них вернеться. Не вернеться, ну, то будемо думати. Ми віддали дві машини від швидких на фронт, ми віддали десять пікапів. Ну і крім того, ми часто ліки, які до нас поступають, особливо дороговартісті, самі доставляли до інших госпіталів, до інших госпіталів військових або ветеранських госпіталів надавали. Ну, також вся колись тероборона до нас, коли була, чи десята гірсько-штурмова бригада, ми їм формували завжди необхідні ліки для напереду. І до нас дотепер звертаються, ми які зробимо їм пакунки, складаємо і віддаємо.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.